Друзі, всіх вітаю. У мене нове надходження на продаж. Хочу вам запропонувати. Це автомобіль Ford Escape. дві тисячі чотирнадцятий рік був у Америці. У нас на облік став дві тисячі тринадцятим з двигуном два і п'ять звичайним надійним атмосферним і з автоматичною коробкою передач. В гарному збереженому стані авто. По кузову, здається, два лакофарбових підкраси. Зараз я покажу, там нічого страшного, шпаклівки нема. Доглянутий автомобіль на зимовій гумі вже. Технічно авто обслуговане. В стані сіли і поїхали. Отакий вигляд має по кузову. Давайте покажу, як виглядає в салоні. Чотири склопідйомники, електродзеркала, центральний замочок. Такий вигляд. сто сорок тисяч кілометрів. Сфокусуємося. На кондиціонері, на штатній мультимедіа. Чистенький доглянутий салон. Має авто парктроніки. Такий великий, просторий, зручний багажний відділ. Давайте вже і так само з цього боку покажу. Отак доглянуто виглядає авто. Чистеньке. Вклад, вклади ніяких не потребує. Е, фарбований у авто капот і оце переднє, е, це яке у нас праве крилишко. Давайте я зразу покажу. Швиденько зробимо огляд. Так, двісті п'ятдесят п'ять мікрон, двісті двадцять, двісті двадцять. Тобто додатковий один слой фарби. Переднє ліве дев'яносто шість, сто чотирнадцять не фарбована. Передня ліва дверка водійська сто п'ять не фарбована, сто дев'ятнадцять не фарбована, задня ліва сто дев'ятнадцять так само не фарбована, сто десять, давайте ще десь тут, сто двадцять, заднє ліве крилишко сто дванадцять, сто чотири не фарбовано. Дивимося дах, зараз сто двадцять один мікрон, не фарбований дах у нас, сто тринадцять. Дивимося кришечку багажника.
сто тринадцять не фарбовано, сто чотирнадцять не фарбовано, сто тридцять три, сто дев'ять, сто сорок один не фарбовано. Так, заднє праве крилишко дивимося. сто чотири не фарбовано, сто чотири не фарбовано, задня права дверка сто п'ять не фарбовано, сто чотирнадцять не фарбовано, сто двадцять вісім це вже передня, сто дванадцять права дверка не фарбована, сто дванадцять не фарбована. Ну, давайте крилишко сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят чотири, двісті чотирнадцять. Тобто подкрас має авто капот і переднє праве крилишко. Все інше не фарбовано. У такому гарному збереженому стані Ford Escape, тринадцятий чотирнадцятий рік, два і п'ять атмосферний звичайний двигун на автоматичній коробці передач. Так, зараз заведемо, подивимося, що нема помилок ніяких. Так. Ось у нас гаснуть всі індикації. Ну, це масло замінено, пише. Треба буде сервісний інтервал. Все, ніяких помилок нема. Коробочка працює м'яко, плавно. Двигун так само без зауважень. Отже, друзі, кого зацікавило дане авто, набирайте. На додаткові питання я надам відповіді. Від себе всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна!